Я являюсь директором приватного підприємства «Агролідер», і ми займаємося вирощуванням свиней в селі Смиківцях. Поголів'я складає більше тисячі голів. І на, на свята ці я вирішив там для себе, для своїх потреб там, забити кілька свиней і там переробити тушонки зробити, там закоптити, ще щось, і дати родичам. Це. Це ми забили і перевозили то м'ясо в автомобілі в, в село Лозова. Значить, нас затримали працівники ДАІ, на, на машин, машину затримали працівники ДАІ на вулиці Текстильній і почали там щось виставляти претензії. Там погрожувати, що зараз машину заберемо на, на штрафмайданчик. Водій пояснював, що то є м'ясо для власних потреб. Вони, значить, годину протримали ту машину, після того викликали працівників О Б Х С, ті приїхали. Значить, водій мені позвонив, що, що там, значить, є така проблема. Я зразу проконсультувався з адвокатом. Адвокат каже, вимагайте, щоб вони склали, якщо вони затримують, значить, щоб склали протокол затримання фізичної особи, протокол затримання, якщо автомобіль, значить протокол затримання автомобіля і протокол затримання того м'яса, щоб склали протокол на місці. Значить, працівники міліції не хотіли цього слухати. Вони просто, водій вимагали, щоб водій завіз то м'ясо і автомобіль в міський відділ. Значить, водій відмовився їхати, поки не будуть складені відповідні документи. Натомість його взяли за руки, заштовхали в міліцейську машину. За кермо автомобіля сів працівник ДАІ. Значить, викликали там, значить, в загальному затримали, затримували то м'ясо чотири автомобілі. Дві, два автомобілі було е, працівників ДАІ, один автомобіль, значить, міського відділу, і тягнув на шнуркові, прив'язали на шнурок той автомобіль, тому що машина не заводилася, вони не могли завести її. Е, е, значить, мікроавтобус, оцей, що, значить, оформляє Д Т П.